Привіт-привіт! Вітаю на каналі. І так, рейтинг. Іспанія. Сьогодні у мене Іспанія. Так, зараз я ще карту відкрию. Ой, не те прописав. Значить, в мене Іспанія. <clears throat> Я червоний колір, союзник мій Шотландію грає. Коля мій. Його опонент також Шотландія, це Ташир. І Патріот ЗП, Іспанія мій опонент. Дивимось. Так, не те я щось жму, що це я плутаю клавіші. Так, шукаю я, значить, шахти. Там ніби як була, да? Ні. Ага, знайшов вже всі. Прокачувати зараз буду. Друга, третя і четверта. Так, беру сокиру, відправляю на дерево, прокачую зараз їжу. Раз і закладаю паркан. Тут шматок стіни вирішив зробити. Так, десь недавно грав цю гру і не пам'ятаю взагалі її. Патріот ЗП грає у нас, що в піку, а ні. Трошки пікінерів і далі пішов мушкетерів. Так, хвилина залишилась. Значить, фіолетовий у нас що там? Пікінери, трохи лучників. А мій союзник мушкетер пішов. Але щось у нього їх мало. Так, і що ж у нас? Значить, зелений почав щось робити. Я в століття. Ну, що у мене? Дві стайні. Підкова ще немає. Тут прокачки, тут дві кази століття. Академії нічого. Значить, зелений що робить? Три стайні, підкова.
Академія швидкостріл залізний. Тут прокачана. Фіолетовий. Дві стайні. О, немає лансерів. Підкови немає. Тут нічого також не взяв. Він взагалі щось нічого не прокачав. Пікінерів не прокачує і наймає лучників. І союзник мій, дві стайні також лансерів. Лансер чи лансер, як правильно, я навіть не знаю. Так, зелений тут щось хоче зробити. Так, академія також нічого. Ну, атака прокачана, мушкетер. І лансери трохи також. А, і тут він наймає мечників кланів. Так, наскільки я знаю, то це мечники, до речі, найсильніший воїн ближнього бою в козаках 3. Це ж, по-моєму, оця прокачка. Це сила удару Ні, оце. Да, диви, вона діє на кавалерію та мечників кланів. Плюс 5. Так, і що він тут? Тут, ну, ще намагається пробитись. Так, ну що, поки всі стоять, щось нічого не відбувається. Я тут, коротше, дивився, що я зробив. Вирішив виходити. Бачу, що зелений стоїть. Я почав виходити. Дивися. Беру частину військ, відправляю на допомогу союзнику, а зелений в цей час заходить до мене. Так, знищую шахту, будинкам щас моїм всім капець буде. Другу шахту знищую, щоб не захопив. І зриваю всі війська і веду назад. Просто жесть. Так, що у нього тут? Вже століття є, підкова є. І два швидкостріла він вже взяв. Так, мої війська підтягуються. Так, а в мене що? 6 гармат є. Блін, і вони всі тут, так? Тут 5.
Ну, дивися. Ще дві шахти втратив. Так, в мене що? Дві сили швидкостріл. Так і дві стайні. Підкова є. Ну, в мене тут кількісна перевага. Так, і союзник мій заходить. Союзник мій, я думаю, прожме. У нього там ці мечники клани. Ну і тут я, відповідно, також відбиваю зеленого, але, бач, зробив помилку. Ця помилка могла коштувати мені бази. Що він, дивись, забрав націю у мене, да? А, стоп, у нього ж також це він в мого союзника, диви, вкрав націю. Все, союзник мій прожимає. Ну, я виходжу в атаку. Так, у зеленого що там? 8 гармат є. Я вже накидаю гарматами. Ну, тут в мене вже даже менш кількісна перевага. Три стайні, академія, три сили швидкостріл. У зеленого, так і два швидкостріла, і все. Ще дивися, тут зверху він мене ніби як перестріляв. З золотом в мене проблеми. Да, дивись, зверху він мене продавив. Фіолетовий тікає до союзника, але тут вже й нема куди тікати. Вже диви, йде на моїх стрілків він тут. Все, він здається, і зелений також здається. Не вистачило, коротше, зеленому. Бач, сил, щоб знищити мою базу, але міг, були шанси у нього. Ну що ж, така гра. Дякую, що додивився до кінця. Підпишись, якщо не підписаний. Підтримуй український контент. Постав лайк та прокоментуй. Отже, до нових зустрічей. Пока-пока.